Нехай ранок буде добрий для добрих людей. З вами Людина. Дорогі друзі, хочу сказати сьогодні слово про те, що зараз виставляю пости у Фейсбуці. Я люблю Фейсбук, тут уже моя така моя аудиторія. Воно, мабуть, автоматично перекидає в Інстаграм, мабуть, ні, не зовсім за цим слідкую, не монетизую поки що контент, а жаль, бо в мене велика кількість назбирується переглядів, я вам за них вдячна. Але я роблю цю таку архівацію інформації, в першу чергу для себе, ви це знаєте, ну і для вас. Дивлюся, що цікавості у вас так, ну, додається. Але хочу сказати ось що. Ось коли перед святами, ось Святвечір, Різдво, наприклад, журналісти на телеканалах, на радіо активізуються і випускають в ефір мене з року в рік, я з року в рік на телеканалах, ви дивитесь, що я так вільно себе почуваю перед камерами, так вільно, і просять, щоб я їхала, ну, прямісінько на прямі ефіри, я б і залюбки їхала, але це все буде за мій кошт, і це все треба ж, щоб у Київ потрапити на телеканал, на 10 хвилин ефіру, на 15 нехай, прямого, то треба мені добу їхати. Добу, ну, півдоби туди, півдоби назад, і я так собі не вважаю це за доцільним. Колись їздила, поєднувала якісь роботи додаткові, хоча роботу можна знайти завжди, і в бібліотеку можна сходити, та як мінімум десь в театр можна сходити, ну, не їду поки що. Але хочу сказати ось про що, багато підводок роблю, до чого. І журналісти в останній день кажуть: розкажи, оце ж 12 страв, оце все вони з року в рік, як оце там горщик той ставити, скільки там то зерна насипати, як там квоктати, що там батько, що там мати, що той дідух. Начебто все всім зрозуміло, але нічого не зрозуміло. І той би, хто хотів нібито якісь внести рудименти давнини, отак з екрану, той, хто дивиться по ту сторону екрану на нас, на нашу цю роботу, то ви вже просто не встигаєте, у вас вже йде процес свята, і вже воно, знаєте, мало актуальне. Я цю річ розумію, я її вже давно розумію. І для того я проводжу фестивалі, майстер-класи, зустрічі в себе в етносадибі «Три музеї Лялина світлиця», в моєму етнопросвітницькому осередку. Вже зараз мені команда допомагає, дуже вам вдячна, друзі. Ми проводимо фестивалі. Фестиваль борщику у глиняному горщику. Цьогоріч, вже 26-го року, у мене вже ж новоліття прийшло, у 26-му році, 8 серпня, варимо 102 борщі, готуємо купу сюрпризів стосовно Реалізації моєї ідеї, як готувати ці борщі, цих 102 борщі, потім як їх дегустувати, бо з року в рік, уже 11 років, є певні моменти. Це, ну, хто буває з нами, той знає. Так ось, на виправлення таке йдемо, на покращення для вас. Проводимо Коровай Фест. Я у борщик, фестиваль «Борщик у горщику» колись вклала Коровай Фест. Ми паралельно печемо короваї, популяризуємо весільно-обрядове печиво, фрагменти весільних обрядів в серпні. І варимо борщики. Дивлюся, мало, мало місця у одному фестивалі для короваю. Беру ще паралельно роблю Коровай Фест, це жовтень. Щоб це було доцільно по календарю. У жовтні Коровай Фест, у серпні Борщик Фест, у 26-му році Коровай Фест 25 жовтня. Всі фестивалі будуть виключно по суботах. Виключно. Були в мене моменти, коли були диверсії інформаційні, мені дату переставляли то на понеділок, то хтось в інтернеті, хтось там щось писав. Так думайте ж головами, ви ті, хто до нас хотять, завжди буде фестиваль у суботу. Він не може бути в неділю, в інший час, тільки виключно в суботу. Субота – це найзручніший для вас день, коли ви <coughs> потім матимете неділю повернутися додому чи там відпочити і так далі. Бо фестиваль одноденний, я не можу тягти 2 дні. <clears throat> Я і так до нього готуюся рік, потім тиждень перед підготовка. Ну, це про це буду окремо говорити. І що? І ще в нас є весняники, ось вони будуть 14 березня 2026 року, весну зустрічаємо. І ще в нас є різдвяна зустріч. Вона обов'язково буде в грудні, це 7 грудня 2026 рік. Дивіться, як все логічно. Весну зустріли, весняники. І зробили цикл весняних обрядів, веснянок, весняного печива на початку весни, 14 березня 26 році. Потім серпневий борщик, у ньому зараз ми весільні традиції і весняні традиції, різдвяні традиції, там, покровські традиції, які хочете. Ви побачите у нас під час фестивалю борщик панянок, які нібито сезонні, які нібито печуть зимою. Ви побачите у нас панянок під час Коровай-фесту. Ви побачите майстрів з виготовлення панянок. Ви побачите канхвети навесні і в грудні однозначно побачите, і під час Коровай-фесту побачите. Я спробую їх, я особисто спробую, це нікому воно не треба, крім мене, я це знаю. Я спробую їх, цукерки, канхвети ці чубаті, їх важко готувати. Треба холодна пора року. Як ото, хто знає, шарове тісто, листкове, ото хто готує, то там потрібна ну, спецтемпература <clears throat> у приміщенні. І так, значить, для чого я це роблю? І в весняному, і в в серпневому фестивалі, і в зимовому, і в жовтневому. Я об'єдную весь цикл обрядодій, які я можу об'єднати і показати. І це залежатиме від тих, хто захоче демонструвати свої вміння. От приїде майстриня з випікання панянок навесні, от ви будете бачити панянок, майстриню і майстер-клас. Це все буде по бажанню майстрині, але я так все роблю, щоб майстрині згоджувалися, бо це в цьому смисл. Мої фестивалі – це не торжища. Категорично вам зараз, дорогі мої, хто тут собі уявив, вас зараз дуже багато, ви зараз всі реєструєтеся, ви проситесь, і ви бачите, що фестивалі правильні в мене, бо і в моєї команди, бо приїздять уже рафіновані туристи, гості, які хочуть чути, бачити намисто, спідниця, хустка, панянка, коржики, роззявки, пироги, ці дивні. Ви не дивуєтеся тому, що під час різдвяних зустрічей можуть бути дивні шишки, бабки, калачі і короваї. Цьому нема дивини, тому що ми цілий рік вас готуємо до того вашого родинного святкового моменту, коли воно буде к строці, як то кажуть. От зараз трішечки навіть я своїми постами про панянки, про вершники, про півники, про... Я й 20 років це саме розказую. Ви як поглянете мою історію, набирайте тег, те, Олена Щербань, панянки, ви побачите, 20 років тому я про них пишу. Вершники, коники, півники, деревки, Котельва, Опішня, Красний Кут, Колонтаїв, де мені вдалося знайти інформацію. Я її всю писала. І так далі. Чубаті канхвети були в нас майстрині опішнянські, я їх фотографувала, писала, вам про них говорила. Зараз у вас виник інтерес, бо воно вам доречно, зараз пряник, канхвет на слуху. Ну, зараз воно 2-3 дні і все це стихне. І ви потім будете думати вже про бабки. Бабки – це те, що ви пасками називаєте. Так от, я сподіваюся, що я цим відео, воно вже й довге вийшло, що ви зрозуміли суть моїх фестивалів. Це долучення вас до колиски, до криниці народних традицій, ті, які я знаю. І я їх викладаю у своїх книгах. 365 борщиків від Олени Щербань. Весільні традиції чотирьох сіл. Дивлюся, десь далеко від мене книга. Книга Велика Павлівка, Великі Будища, Опішня і Тарасівка. Це етнографічні книги. Зараз я пишу книгу про Котельву, гончарство Котельви. Задумана вона була, але вона буде «Чорний горщик, білий борщик». І про гончарство, і про етнографію, про борщик. Борщик як така збірна назва, тобто все зварю в цьому горщику. І про панянки, і про їхню, ой, приварок. Про їхній приварок. Ось таке. Нехай для добрих людей день буде добрий. Вдячна вам, що ви мене чуєте.